п'ятнадцятого листопада Росія здійснила наймасовіший з початку повномасштабної війни обстріл України. За даними командування повітряних сил, до чергового терористичного акту проти нашої держави було залучено чотирнадцять літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять, кораблі Чорноморського флоту Росії та іранські ударні дрони «Камікадзе». Загалом було випущено понад дев'яносто ракет, з яких більше сімдесяти знищено протиповітряною обороною. Не долетіли до місця призначення і всі десять шахідів.
Уражені енергосистема, підприємства, житлові будинки. Та й коли це сталося? Одразу, як в Індонезії завершився перший день саміту двадцятки, і найбільш помітні заяви прозвучали. Основні зустрічі відбулись. Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Їй кажуть про глобальні кризи, які Росія ж спричинила, а вона іранські дрони у відповідь. Їй десять пунктів, щоб закінчити війну, а вона по десять ракет на кожен пункт про мир.
Впродовж вівторка, п'ятнадцятого листопада, під прицілом рашистів опинилося сімнадцять регіонів держави. Було пошкоджено п'ятнадцять об'єктів інфраструктури, як цивільної, так і критичної. Це призвело до знеструмлення близько десяти мільйонів абонентів по всій державі.
п'ятнадцять годин двадцять чотири хвилини. Ракета. Київ. І по всій країні. Як ми сьогодні жили? п'ятнадцята п'ятдесят чотири. Ракета. Кропивницький. п'ятнадцята п'ятдесят шість. Дві ракети. Кіровоградщина. п'ятнадцята п'ятдесят шість. Ракета Житомирська область. А ще Франківщина, Рівненщина, Харківщина. шістнадцять двадцять дев'ять. Ракета Кривий. шістнадцять двадцять дев'ять. Ракета Полтавщина. шістнадцять тридцять п'ять. Знов Житомирщина, Київщина, Львівщина, Одеська область, Миколаївщина, а ще Волинь, Хмельницький, Тернопільщина і знов Київ.
Зокрема, цього дня ворог наніс вже п'ятнадцятий ракетний удар по Рівненщині. Внаслідок ворожого влучання ніхто не постраждав.
Знову об'єкт енергетичної інфраструктури. Крім нього, постраждали дев'ять приватних осель та один багатоквартирний будинок. Вже працюємо над подоланням наслідків двадцять чотири на сім енергетики, комунальні служби працюють над подоланням. Крім енергетики, постраждали ще станції передавання сигналу, сам мобільний зв'язок, інтернет, тому що були також знеструмлені. Але всього-навсього близько десяти відсотків від дев'ятисот станцій, які є по області, були знеструмлені.
Відомо, що найбільше від ракетних ударів постраждали західні регіони. Внаслідок влучання об'єкт енергетичної інфраструктури нашої області без електропостачання залишилося дев'яносто дві тисячі шістсот чотири абоненти.
Електропостачання було відновлене усім споживачам, але вже через зростання навантаження на мережі о п'ятій тридцять ранку Рівнеобленерго почало застосовувати графіки стабілізаційних відключень. По місту Рівному ці графіки ми вже оприлюднили на сьогодні.
Намагатимемося і на найближчі дні, найближчим часом оприлюднити.
Ба навіть цього разу внаслідок терористичної атаки Росії постраждала сусідня Польща. Зокрема, відомо, що ракета впала у Люблінському воєводстві у селі Пшеводув за менше як десять кілометрів від кордону. Внаслідок цього загинуло двоє людей.
Mam nadzieję, że ta sprawa zostanie w szczegółach wyjaśniona. Wiemy oczywiście doskonale o tym, że przez cały dzień praktycznie trwał rosyjski
Я сподіваюся, що це питання буде детально вивчене. Звісно, ми чудово знаємо, що Росія завдавала ракетні удари по Україні практично впродовж всього дня, але на даний момент у нас немає чітких доказів того, хто випустив цю ракету. Розслідування ведуться. Я припускаю, швидше за все це була ракета російського виробництва, але на даний момент ще триває розслідування.
ale to wszystko jest w tej chwili jeszcze w trakcie, w trakcie, w trakcie badania. Proszę Państwa.
У зв'язку з порушенням повітряного простору однієї з країн НАТО на шістнадцяте листопада була призначена термінова зустріч Альянсу, де будуть обговорені подальші кроки. Наразі вже висувають версії, що це могла бути ракета української П П О. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.